Вітаю, мене звати Наталка Седлецька і в ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу UA:Перший. У вересні мав би розпочати роботу новий правоохоронний орган – Державне бюро розслідувань, аналог американського Ф Б Р. Утім, Держбюро розслідувань досі не має свого приміщення і не призначені ключові працівники. Цими літніми днями ведеться набір на різні посади в Д Б Р, в тому числі на керівні. Ми стежили за цими конкурсами. Співбесіди тривають всього по сім-вісім хвилин і на них не почути гострих запитань про темні плями в біографії кандидатів. У голосуванні беруть участь ті члени комісії, які були відсутні під час співбесід. Більше того, у ЗМІ напередодні проведення чергового етапу конкурсу оприлюднили список переможців, що може свідчити, що результат визначений заздалегідь, а комісія не самостійна. За відбором працівників до нового правоохоронного органу України стежив Сергій Андрушко.
Інтернет-видання «Українська правда» оприлюднює перелік загалом із двадцяти одного кандидата, які начебто мають перемогти на керівні посади до нового органу – Державного бюро розслідувань. На наступний день конкурсна комісія голосує. Зі списку перемагають шістнадцять із двадцяти одного.
Шевцов Євген Олександрович. Хто за? Гайовська Ковбасюк Мар'яна Романівна. Хто за? Чобіток Богдан Петрович. Хто за?
Голова комісії Роман Майданик. Його призначив президент Петро Порошенко. Пан Майданик – завідувач кафедрою юрфаку університету імені Шевченка. Майданик не планує розбиратися, як же сталося, що члени комісії і він сам проголосували практично за списком, оприлюдненим ЗМІ раніше.
Можна різні пояснення тут, очевидно, робити, що, можливо, аналітичний якийсь підхід був, ще щось з точки зору потенційних можливостей. Я сьогодні ще раз повторюю, що сьогодні комісія прийняла відповідне рішення, і з результату голосування саме сьогодні були сформульовані.
Ми поспілкувалися з іншими членами цієї комісії. Тетяна Сліпачук, юристка приватної компанії Саєнко-Харенко, призначена до комісії президентом Петром Порошенком.
Ну, я бачила цю статтю, ну, я читала, да, да.
Читали прізвище. І вже тоді ви вже знали, за кого будете голосувати, коли читали?
Я знала, за кого я буду голосувати раніше, коли я готувалася до голосування і дивилася на списки кандидатів.
І от коли ви ознайомлювалися з цією статтею, все це збігалося.
Знову, я не ознайомилася зі статтею і не порі...
То
і не робила ніяких порівнянь. В мене інше було завдання.
от ви, як членкиня комісії, чи не готові ви подати заяву правоохоронні органи на факт, що, виявляється, переможці були вже відомі заздалегідь, або здійснити розслідування внутрішнє?
Я юрист. Я юрист. Я не бачу ні суб'єктивної, ні об'єктивної сторони злочину.
Денис Монастирський, доцент Хмельницького університету, призначений Кабінетом міністрів. От хотіли запитати про список. Коли потрапив цей список переможців до вас в руки?
Давайте ми завершимо. Який список переможців? Він оголошений зараз під час голосування.
Скажіть, просто він вже був відомий заздалегідь?
Будь ласка, вийдіть з кабінету, ми тут попрацюємо, добре, з документами.
Ага. От він був відомий заздалегідь?
Дякую вам.
Микола Паламарчук, депутат з фракції «Блоку Петра Порошенка», призначений до комісії парламентом.
Я не бачив напередодні списку, який був оприлюднений. Я голосував так, як визначив для себе.
Віктор Самохвалов призначений до комісії президентом. Він професор кафедри юридичного факультету університету імені Шевченка. Вас не здивувала позиція, що оприлюднили список заздалегідь журналісти, що вже відомо, за кого буде голосувати комісія?
Ні, не здивувало. А чому мене не здивувати?
І ви за тих самих проголосували.
Вони може, вони можуть, вони можуть які завгодно список, список був оприлюднений на сайті відповідним чином.
Ага.
Весь, і вони можуть вибирати кого хочуть, це ж таке діло.
З вами хтось контактував по списку?
Ні.
Президент Міжнародної громадської організації «Універсальна екзаменаційна мережа» Сергій Мудрук, співзасновник Центру тестування. Він не виключає вірогідність стороннього впливу на комісію.
Якщо вони не обговорювали свої власні враження про кожного з кандидатів, а просто зійшлися в призначений день і час і проголосували, ну, це все виглядає дуже підозріло. Це значить, є якась зовнішня сила, яка прокоординувала цей результат.
Народний депутат Паламарчук розповів, що комісія не обговорювала кандидатури перед голосуванням. Чи збиралися ви, спілкувалися, обговорювали м- Кого будете висувати, яких кандидатів? За кого може...
З ким, а з ким обговорювати ми должны?
Ну, самі члени комісії між собою спілкувалися?
Ну, чого, чого, чого спілкуватися? Кожен член комісії має свою думку.
Як же відбувався процес голосування? Виявилося, голосували за переможців і ті члени конкурсної комісії, які були відсутні під час співбесід. Це співбесіда із очільником відділу Національної поліції Євгеном Шевцовим.
Доброго дня.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Шевцов Євген Олександрович.
Він кандидат на одну з керівних посад Держбюро розслідувань. На відео ми бачимо п'ять членів комісії.
Практичний фах управління великими колективами, оскільки
Утім, іншого дня, уже під час голосування за переможців, за кандидата Шевцова голосує членкиня комісії Наталія Севастьянова, яка була відсутня на співбесіді. Вона перша заступниця міністра юстиції. Разом з нею піднімають руки і депутат з Народного фронту Євген Дейдей та професор Віктор Самохвалов. Їх теж не було на співбесіді.
Шевцов Євген Олександрович. Хто за?
А це співбесіда майбутнього переможця керівника управління Держбюро розслідувань Сергія Житника.
Житник Сергій Юрійович. Сергій Юрійович.
Тут присутні шість членів комісії.
Керівника управління внутрішнього.
Згодом за цього кандидата проголосують двоє відсутніх під час співбесіди членів конкурсної комісії. Знову заступниця міністра юстиції та професор університету імені Шевченка.
Житник Сергій Юрійович. Хто за?
Лише п'ять членів комісії були присутні на співбесіді майбутнього переможця на посаду керівника управління внутрішнього контролю Д Б Р Богдана Чобітка. Ще один член комісії, депутат Євген Дейдей з фракції Народного фронту, зайшов на співбесіду, але відразу вийшов.
сьогоднішній день підрозділів оперативних, то
Утім, уже під час голосування депутат Дейдей піднімає руку «за». Саме за цього кандидата. Так само роблять і два інших відсутніх на співбесіді члени комісії. Це заступниця міністра юстиції Наталія Севастьянова та Віктор Самохвалов, професор з університету імені Тараса Шевченка.
Чобіток Богдан Петрович. Хто за?
Наталія Севастьянова на наше прохання дати коментар до етеру на зв'язок не вийшла. Народний депутат Дейдей був відсутній на співбесіді з іншим кандидатом Володимиром Криволаповим. Утім, це не завадило йому проголосувати «за».
Криволапов Володимир Михайлович. Хто за? Сім.
Національне антикорупційне бюро здійснює щодо депутата Євгена Дейдея розслідування за фактом незаконного збагачення. Там вважають, що він начебто володіє власністю на кілька мільйонів більше, ніж міг заробити.
Чи не хотіли ви подати заяву щодо відсторонення вас від участі членом цієї поважної комісії?
Смотрите, начнем с того, что НАБУ – это абсолютно некомпетентный орган в нашей стране, как это показало уже время. И мы понимаем, что они, кроме как пиара и популизма, больше ничем не занимаются.
На шляху до притягнення Євгена Дейдея до кримінальної відповідальності виникла перепона – його депутатська недоторканність, згоду на зняття якої колеги по раді відмовились надати.
сто дев'яносто два подання відхилене.
Про що це свідчить, коли члени конкурсної комісії, які були відсутні на співбесіді і не могли ставити запитання, піднімають руку і голосують «за»? Президент міжнародної громадської організації «Універсальна екзаменаційна мережа» Сергій Мудрук вважає, відсутні члени комісії обов'язково мали переглянути відеотрансляцію зі співбесідою. В іншому разі довіра до конкурсу може зменшитися.
Якщо людина скаже, ні, не був, не дивився, не цікаво, але голосувала, значить голосувала всліпу, невідомо за що. Це знижує довіру до колегіального рішення.
У комісії немає жодного представника громадськості. Співбесіди тривали в середньому по сім-вісім хвилин. Значну частину цього часу кандидат сам щось розповідає на власний розсуд.
На мій погляд, стратегічним таким меседжем в роботі нового підрозділу внутрішнього контролю – це допомагати, оберігати та захищати своїх співробітників.
Конкурсна комісія не запитувала про походження коштів, відображених у деклараціях кандидатів. Наприклад, у переможця конкурсу Євгена Шевцова. Він працює у слідчому відділі Нацполіції. В його декларації швайцарський годинник Rolex, Range Rover, чотирнадцять мільйонів гривень на банківських рахунках родини. Комісія натомість запитала, чи треба об'єднувати слідчого і оперативника.
Скажіть, будь ласка, чи рахуєте, як ви рахуєте, чи потрібно об'єднувати слідчого оперативника і назвати його детективом?
Шевцов, зрештою, переміг на посаду керівника управління організації досудових розслідувань Д Б Р. Але членкиня комісії Тетяна Сліпачук вважає, це не повноваження комісії.
Вони зараз будуть проходити спеціальну перевірку, і я думаю, що всі необхідні питання їм зададуть компетентні органи. Я не компетентний орган.
Ніхто із членів комісії не поцікавився у майбутнього переможця Артема Бугайця щодо його дисциплінарного стягнення. Раніше до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів поскаржився перший заступник військового прокурора сил антитерористичної операції. У його заяві зазначено, що Бугаєць систематично неналежно виконував службові обов'язки щодо контролю за якістю здійснення процесуального керівництва на стадії досудового розслідування та судового розгляду. Конкурсна комісія голосувала за переможців на сьомому поверсі Кабінету міністрів.
А от кабінет Романа Труби, очільника Державного бюро розслідувань, на два поверхи нижче. Саме Труба і має затвердити чи не затвердити переможців конкурсу. Поки що очільник Д Б Р не планує дізнаватися, як так трапилося, що комісія призначила кандидатів за раніше оприлюдненим списком. На вашу думку, не потрібно проводити службове розслідування, подавати правоохоронні органи, оскільки ну, цей факт, що переможці були відомі заздалегідь, чи не є це тим фактом, що існує якийсь, можливо, вплив на цю комісію?
Е, будь-який правоохоронний орган е, вправі розпочати проведення перевірки. На цьому етапі я, е, е, мене більше цікавить е, перевірки щодо, без, щодо кожного кандидата.
Переможці мають пройти спецперевірку перед призначенням. Її ініціює пан Труба, але каже, що є проблема. Він не може ідентифікувати переможців.
Зовнішня комісія надала лише мені прізвище, ім'я і по батькові. Для мене ідентифікувати людину з цієї інформації надзвичайно складно. Тому я попросив зовнішню комісію, щоб вона мені надала більше інформації.
Чи ви сидите практично тут поруч, ну, в сусідніх кабінетах?
Ну так, я з вами повністю погоджуюся, але тим я це і зробив, я підійшов, скерував лист і чекаю від них відповіді.
Може підійти да спитати? Восьмий місяць йому та новій установі, яку він очолює, не може знайти приміщення. Поки що його сусіди на поверсі – міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко, а в коридорі зустрічається із прем'єром Гройсманом.
Ми часто в коридорі одне одного бачимось, і є така змога в невеликий період часу поговорити про певні питання.
Кабінети двох заступників пана Труби в іншому будинку в Генеральній прокуратурі, на одному поверсі з генеральним прокурором Юрієм Луценком, за словами очільника. Відповідно до чинного законодавства, саме Д Б Р має розслідувати кримінальне провадження, в які фігуруватимуть правоохоронці, судді і посадовці. Чи підслідні Д Б Р, прем'єр-міністр, міністри, генеральний прокурор та заступник генерального прокурора?
Так, підслідні.
То чи нема конфлікту інтересів, на вашу думку, що ви перебуваєте зараз в кабінеті міністрів поруч з, з кабінетом прем'єр-міністра, міністрів, ваші заступники поруч із кабінетом генерального прокурора, а вони, по суті, ваші потенційні підслідні?
Я не бачу, тому що ми повинні зрозуміти, для того, щоб орган не може створитися, не отримавши приміщення і не отримавши матеріально-технічну базу.
Працівників до Держбюро розслідувань набирає не одна, а відразу три комісії. Ще дві комісії працюють ось в цьому приміщенні на вулиці Симона Петлюри в Києві. Частину цього приміщення передали до Держбюро розслідувань кілька місяців тому, але згодом з'ясувалося, що будівля під арештом.
Цю проблематику ми довели до відома Міністерства юстиції, звернулися до них з листом для того, щоб вони дали своє роз'яснення, яким чином нам діяти далі.
Комісія номер два обирає на посади до Держбюро розслідувань. Її голова Олег Шрам – радник голови Д Б Р. В коридорі перед кімнатою, де співбесіда, темрява. Перегоріли лампочки. В темряві доводиться перечікувати й кандидату, колишньому очільнику контрольно-ревізійного управління в Запоріжжі Віталію Малиху.
Ну, начальник контрольно-ревізійного управління.
О, непогана така посада.
Так.
Чим ви займалися?
Ну, контрольно-ревізійний контроль за державними коштами.
В принципі, ви купили за свою зарплату, так?
Ну, що, в мене є родина заможна, в принципі, які теж допомагали не тільки своїм бізнесом займаються, готельним бізнесом, паливно-енергетичним комплексом, батьки займаються, так що є, допомагають.
А родина чим займається? А який бізнес? Тут можна зустріти кандидатів, щодо яких уже закрили справу, пов'язану з хабарем. Це кандидат екс-прокурор Сергій Хальзів. А розкажіть, чим завершилася ця історія, що вас затримали за хабар в сорок п'ять тисяч доларів?
Ця історія закінчилась закриттям кримінального провадження за реабілітуючими підставами.
А хто закрив?
Прокурор Генеральної інспекції.
Який? А яке прізвище?
Ой, я вже не пам'ятаю, чесно.
Генеральна інспекція Генеральної прокуратури України?
Так, так, так.
На відміну від першої комісії, у цій другій є представник від громадськості, який і запитує про походження статків. Цього разу у екс-прокурора Василя Хруща.
Поясніть природу придбання цих земельних участків вами, вашими членами сім'ї, оскільки кількість дуже вражаюча.
Задоволений. Мені запропонували е- купити одну земельну ділянку. Я її купив, змінив цільове призначення і таке інше. Зробив з неї, ну, привабливу земельну ділянку і потім продав.
Слова кандидатів не завжди чути. Мікрофона тут немає. Нашій знімальній групі перебувати на співбесіді не дозволили. Голова комісії повідомив, що це рішення очільника Державного бюро розслідувань. Хто ухвалює рішення, що знімальна група от Радіо Свободи не має права бути присутня на співбесіді?
Є загальні положення в порядку про те, що під час проведення конкурсу інші сторонні особи, їм забороняється бути присутніми. Це порядок проведення конкурсу затверджений Державним бюро розслідувань, зареєстрований в Міністерстві юстиції України.
За чиїм підписом?
Директором затверджено.
Трубою, так? Так, так, так. Сам очільник Д Б Р пан Труба каже, усе вирішує комісія.
Я не знімаю з себе відповідальності, але, на жаль, це комісія.
Комісія обирає відповідно до кваліфікаційних вимог та критеріїв. Їх затвердив очільник Д Б Р. З цими вимогами ознайомився тестолог Сергій Мудрук. Він звернув увагу на невисоку якість документу. Тут тільки відповідальність і точність. На співбесіді можна?
Під час співбесіди це е, важко, е, якщо Інтерв'юери, ті, хто проводить співбесіду, не, не отримали спеціальну підготовку. Що таке інтелектуальна зрілість? Ну, я відмовляюся зрозуміти. Є інтелектуальні здатності, здібності.
А як можна визначити, на вашу думку, інтелектуальну та емоційну зрілість?
Дякую. В ті ж, е, ті ж самі співбесіди, спілкування з людиною.
Є ще серед вимог до кандидатів критерій надійність.
Надійність – це надійність в чому?
Ви спитаєте це у укладача документу.
Надійність, каже Сергій Мудрук, лише спеціальним психологічним тестом можна визначити. Утім, комісія його не проводить. Тестолог вважає, має бути чітко розписана процедура оцінювання, що особливо важливо для публічних конкурсів. Утім, схеми оцінювання кандидатів або ж методологічних вимог комісії не мають. Методологічні рекомендації щодо оцінювання відсутні. Чому? Як акт якийсь нормативний, затверджений чи комісією, чи вами, чи ще кимось.
Я вибачаюся, в мене на без п'ятнадцяти дванадцять сорок п'ять повинен був бути. Вже чекає? Ми можемо ще там перенести на якийсь інший день.
Ще в одній третій комісії, де обирають слідчих, працюють два заступники голови Держбюро розслідувань, ті, чиї кабінети поки що поруч із генпрокурором Луценком. Усі три комісії і досі продовжують оцінювання кандидатів на різні посади до нового органу Державного бюро розслідувань. Раніше очільник Д Б Р Роман Труба планував, що бюро запрацює з вересня, але досі немає приміщення і не призначені ключові працівники. А робота головної комісії, яка обирає на посади керівників, взагалі виглядає формальною через небажання її членів розібратися, чому імена частини переможців стали відомі напередодні голосування, через відсутність чітких критеріїв оцінювання та короткі співбесіди, під час яких членів комісії не цікавило походження коштів у деклараціях кандидатів. Чи можна вважати прозорим та якісним весь процес добору працівників до нового правоохоронного органу, органу, який за задумом має стати українським аналогом американського Ф Б Р? Чи стане він таким, багато в чому залежить і від його керівника Романа Труби? Чи затвердить він зрештою кандидатів після спецперевірки, до яких є запитання у громадськості? Чи буде рішучішим та вимогливішим щодо формування гідної команди?
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу UA:Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці в Facebook та в інших соцмережах. Зустрінемось у новому телевізійному сезоні. Щасти!